Прошу простимості подання і дати згоду на притягнення народного депутата України, царього Олега Анатолійовича, 2 червня 70-го року народження, який. України 28 жовтня 2012 року на року набув народного депутата України Верховної Ради. що Щодо рішення профільного комітету. Хочу сказати, що рішення профільного комітету немає, бо не було хворого. Далі проходити реально, скільки сьогодні є депутатів у залі. Треба ставити питання тоді, коли тут є зал. Тому я хотів би підтримувати досаду. І народити за руками народу, а там діти, брати і чоловіки наші сімей, наші українці. Тому питання повинні поставити сьогодні. Якщо того залі не вистачає Росії, я пропоную поставити сигнальне голосування, щоб ви розуміли готовність до цього. Розпаді, якщо ви цього рішення щодо зрадника країни народного депутата, який закликає до розколу країни, фактично до смерти, Що регламентний комітет двічі намагався зібрати, я на нього прийму, як це передбачено законом, про регламент і іншим заходу законодавством України, отак, регламентний комітет не міг зібратися. І відповідно до цього ж заборону, у випадку, коли регламентний комітет не може прийняти рішення, таке питання вноситься безпосередньо на розгляд Верховної Ради України. Що стосується, і розгляду згодання, то я просто хочу вам нагадати, що поки що, поки не знята депутатська недоторканість, ця особа, з якою внесемо подання, продовжує, служиваючи своєю депутатською продовжує продовжуючи злочини, які становлять національну безпеку для нашої.